Державний секретар США Гіларі Клінтон заявила, що ситуація в Єгипті викликає у США глибоке занепокоєння та закликала владу країни дозволити мирні демонстрації, а самих протестуючих утриматись від насилля. Незважаючи на встановлення комендантської години пізно ввечері у п'ятницю на вулицях Каїра та інших міст залишаються тисячі людей. Влада надіслала на допомогу поліції підрозділи регулярної армії. Associated Press повідомляє, що протестуючі намагались взяти штурмом Міністерство закордонних справ та будинок державного телебачення. Кілька центральних установ охоплені вогнем. Чого вимагають єгиптяни та якими можуть бути наслідки розвитку ситуації у цій країні – у сюжеті Тетяни Ворожко.
Протести у Єгипті, що тривають вже четвертий день, у п'ятницю стали найбільш масовими. На вулиці Каїра, Александрії, Суеца та інших міст вийшли десятки тисяч людей. Учасники демонстрації, переважно молодь, виступають проти безробіття, бідності, корупції та відсутності демократичних свобод. Вони вимагають відставки президента Хосні Мубарака, що тримає країну під залізним каблуком протягом вже 30 років.
Я бачу, що люди висловлюють свої ідеї та думки вільно. Всі нації та люди в усіх країнах мають мати можливість висловлювати свої думки, у тому числі проти уряду. Інколи це веде до безпорядків, але це нормально.
З цим не погоджується і єгипетська влада. Аби зупинити протести, тут вдаються до будь-яких важелів – гумових куль, сльозогінного газу, води з брандспойтів. Під час сутичок демонстрантів з поліцією загинуло щонайменше п'ятеро людей. Один з них – поліцейський. Сотні учасників протестів заарештовані. Безпрецедентним кроком уряду стало блокування роботи майже усього інтернету в країні, зокрема сайтів Facebook та Twitter. В окремих районах, охоплених протестами, була перекрита робота і мобільного зв'язку. Протести, які почалися стихійно, поки не мають єдиного лідера. Але ним може стати лауреат Нобелівської премії миру, колишній голова МАГАТЕ Мохамед Ель-Барадей, який прибув до Єгипту в четвер.
Було б краще, якби нам не треба було виходити на вулиці, аби змусити режим змінитися. Ми пробували кампанії збори підписів, бойкотували вибори, але нічого не працювало.
Зараз пересування Ель-Барадея та його супроводу країною заблоковано. Іншою потужною силою, що може очолити протести та заповнити вакуум влади, є ісламістська організація «Брати-мусульмани». Залишившись осторонь на початку протестів, вони приєдналися до них у п'ятницю. Це найстаріший та наймасовіший рух, що існує в багатьох арабських країнах та виступає за створення мусульманського халіфату. Хоча в Єгипті він заборонений, брати-мусульмани все ще залишаються впливовою силою, і це викликає занепокоєння далеко за межами Єгипту.
If the Egyptian government falls, then sort of all bets are off throughout the region.
Якщо єгипетський уряд впаде, в усьому регіоні можливі будь-які наслідки.
Єгипет – найбільший партнер США в арабському світі. Уряд Мубарака отримав військові допомоги від США на мільярди доларів. Відповідаючи на питання користувачів YouTube, президент Барак Обама охарактеризував Єгипет як близького союзника та важливого партнера у близькосхідному процесі. Але, каже Обама, він особисто наголосив Хосні Мубараку, наскільки важливим є проведення політичних та економічних реформ.
It is very important that people have mechanisms in order to express legitimate grievances.
Дуже важливо, щоб люди мали змогу висловити своє незадоволення. Як я сказав у промові про стан держави, ми, американці, вважаємо, що певні основні цінності є універсальними.
As I said in my State of the Union speech, there's certain core values that we believe in as Americans that we believe are universal: freedom of speech, freedom of expression,
Це свобода слова, свобода думки, свобода зібрань та асоціацій та будь-які методи, до яких вдаються люди, аби спілкуватися один з одним та висловлювати свої занепокоєння.
people being able to use social networking or any other.
При цьому він закликав як уряд, так і протестуючих в Єгипті утриматися від насилля. Окрім Єгипту, занепокоєння США викликають і протести в Алжирі та Ємені. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».